Доброго дня, друзі! Вітаю вас! З вами сьогодні знову я, Марія Пустовалова, автор і розробник інноваційного унікального продукту, такого продукту, який зараз на часі для великої кількості людей. Жива
вода на кристалах.
Знову я, як обіцяла, знімаю це відео на локації, де знаходиться ще одне джерело живої води. Ось позаду мене ви можете бачити, колись це був колодязь, а зараз це змонтована така, навіть не знаю, як це, насос, ну, де можна підійти, натиснувши кнопку, і набрати цієї живої води. Я знаходжуся, як і обіцяла, на території екокурорту Ізки. І для того, щоб ви більше узнали про цю живу воду, про її властивості, як люди можуть використовувати її для себе, я попросила зустрічі свого давнього знайомого, директора цього комплексу. А зрештою, зараз, поки він підійде, я очікую на його прихід, я покажу вам панораму екокурорту Ізки. І трішки розповім ще про цей екокурорт. Як я вже казала, що вперше я приїхала сюди в 2017 році. І я буквально була зачарована цією красотою. Це було літо, коли ще всі барви літа, всі кольори літа були живі, яскраві. Цей неповторний запах хвойних лісів, зелена трава, скошене сіно, яке вже заготовили для того, щоб відгодовувати коней, які тут є на конефермі. Все це разом: гори, повітря, крісельна дорога, красиво облаштована територія. Все це було настільки неймовірно, давало силу, радість життя і радіти, що у нас є такі місця, куди ми, українці, можемо приїжджати, відпочивати, оздоровлюватися і насолоджуватися. З кожним роком, як я зауважила, ця територія набирає кращого вигляду, реконструкції і робиться більше послуг і розваг для того, щоб ми могли тут більше отримати задоволення, коли ми приїжджаємо сюди.
А зараз я переключу камеру для того, щоб зняти камерою ці пейзажі, поки ще Андрій Ігорович не бачу, щоб сюди підходив. Ось я так буду вам повільно показувати. Ось там попереду, вдалині, знаходиться адміністративний комплекс. Ось так звідси ми можемо бачити басейн, який нещодавно побудований і функціонує уже, де люди можуть плескатися в термальній воді, відпочивати, і це в якійсь мірі може компенсувати от того, що тут нема такої річки, озера, водойма, де можна купатися. Але тут є дещо інше, і я в кінці нашого відео зніму це. Ось тут далі я бачу нову побудовану такий комплекс відпочиваючий. Це, мабуть, для діток, де вони можуть долати перешкоди, проявляти свою мужність, свою фізичну підготовку. А ось там поряд ми бачимо дах, і під дахом сіно упаковане. Це для того, щоб годувати тут конів, на яких люди катаються верхи. І є тут кінні прогулянки. А ось так я зараз навожу камеру і там показую крісельну дорогу. І саме цікаве, що тут є пушки. І тут, так як на курорті Буковель, можна приїжджати в той період, зимовий період, коли немає природнього снігу, а є штучно пушками настріляний сніг, і можна отримувати всі задоволення від зимового відпочинку. Ось, друзі, поряд зі мною уже стоїть Андрій Ігорович, господар цієї прекрасної території, про яку я вам щойно розповідала. А зараз я хочу, щоб ви розказали моїм глядачам дійсно, як ми з вами познайомилися, коли це було і завдяки чому я приїхала сюди, звідки ноги росли, як то кажуть.
Ну, був фестиваль «Аніма». Ми виставляли і презентували наш продукт, термальну воду. Термальна вода – це той продукт, яким користуватись потрібно якомога більше усім. Це продукт, який потрібний в першу чергу не тільки для обличчя, а взагалі для мозку, для живлення мозку. Тому що ми починаємо зівати і перевтомлюємося від того, що наш мозок пересихає. Нам не вистачає води, нам потрібно як пити, але вона йде, ця водичка, через кишківник, так і напряму, коли ми бризгаємо нашою водичкою термальною, І вдихаємо, то наші ці правильна водичка, це правильне H2O, попадає напряму в мозок, і ми дуже швидко просипаємося.
Супер, пане Андрію, ви сказали ті слова, які я тримала на останок своєї мандрівки, щоб донести до людей, тому що мій продукт буде діяти саме так. Його не треба буде вживати всередину, а ним треба буде користуватися як спреєм. І зараз це просто фантастично, ми з вами навіть не домовляючись, ви сказали, донесли до людей ті слова, які вони почують набагато швидше, ніж я планувала. Це перше. А друге, я вам ще раз вдячна, що ви в своїй розмові поєднали два такі фактори дуже важливі, особливо важливі для нас, жінок. Ми хочемо завжди, незважаючи на наші роки, виглядати гарно. І зараз я почула про вашу воду ще з тої сторони, що вона лікувальна, хоча до цього часу я її сприймала як воду, яка дає естетику, шкіру, тому що тут багато гліцерину. Чи так це?
Та, ну не зовсім гліцерину, а природних масел. Та, природних масел.
О!
Природного гліцерину не буває.
Угу.
Тобто гліцерин – це речовина, це сполука, яка добувається хімічним шляхом.
Угу.
Тому це природні масла, природні масла. Якщо ви нашу водичку візьмете, просто вмиєтеся на руки,
Так я її везу з собою в Київ.
ну, бачите, ви бачите, що вона є дуже масна, вона є дуже м'яка і поживна для обличчя, для рук.
<laughs> Так, я зауважила це.
Привозять маленьких діточок, які там з діатезами, з дерматозами, вони п'ють, мами п'ють, вмиваються і через тиждень здорові. Це все матінка природа, це не ми. Водичка самостійно піднімається з понад 800 метрів.
От я про неї на кожній локації говорю, що це жива, жива, жива і ще раз жива. А ще я хочу задати вам таке запитання. Коли я відпочивала у вас тут у вас, я користалася послугою вашої сауни, чанів, і тоді мені ваші працівники говорили, що ось те озеро, яке знаходиться внизу, що там кришталева вода, що вона витікає з-під кришталевої гори.
Ну, так, тут під нами просто кришталева гора, тобто одна, ну то що значить кришталева гора під нами, поклади гірського кришталю.
І... О!
Грагомітів, так називаємо.
Супер! Ми вже про це знаємо, нам пані Оля з затишної хати, а тепер Шелена Зарінко про це пояснювала.
Так. Так. Тобто це кришталь. Я думаю, що саме завдяки цьому кришталю, поєднанню цього кришталя і цієї Водичка набирає цих властивостей.
Угу. Властивостей.
Так, тому що кришталь розщепляє землю, а водичка піднімається через ці тріщини, облизує цей кришталь, який вона бере ті мінерали.
Збагачується. Я навіть пам'ятаю, коли ми йшли вперше там тією дорогою, ви отак носком шпортнули дорогу і підняли кристалик.
Так.
І я була дуже здивована, як так враз ви його побачили.
Все матінка природа.
Це матінка природа. Дуже дякую вам, пане Андрій, за таке змістовне інтерв'ю. І думаю, що дуже багато людей після цієї розмови, після перегляду цього відео захочуть приїхати сюди, відпочити, оздоровитися. І панянки, будьте уважні, не пропустіть таку можливість, тому що перед тим, коли я прийшла сюди, я зайшла в адміністративний комплекс і там побачила настойки, і була дуже рада за вас, що ваша лінійка термальної водички розширилася.
Розширилась, так?
І я обов'язково зайду туди і зніму окремо ще сюжет, щоб вам показати. А зараз дякую, пане Андрій.
І вам дякую.
Будете в Києві, ми неодмінно зустрінемося.
А ви в екокурорт Ізки приїздіть і будете здорові.
Дякую. Ось, друзі, я вже зайшла в приміщення адміністрації екокурорту Ізки. І так, як обіцяла, хочу вам показати лінійку цієї спа-водички, яка з того часу, відколи я вперше її побачила, виросла і розширилася. І треба сказати, що саме завдяки цій водичці відбулося моє знайомство з екокурортом Ізки. Це, мабуть, був 2015 рік, коли я була спікером жіночого фестивалю «Аніма», який проходив в Києві. Саме туди своєю продукцією приїхав керівник Бойко Андрій Ігорович і привіз на цей прекрасний жіночий фестиваль свою продукцію для нас, панянок, щоб ми могли підтримувати свою красоту, здоровий вигляд шкіри і оздоровлюватися. І зараз я попрошу працівника цього закладу показати нам, які у нас на сьогоднішній день є види, тому що у мене аж очі розбігаються.
Угу.
Скажіть нам, будь ласка.
Так, у нас є їх 5 видів, тобто від чутливої шкіри до звичайної.
Так.
Є лінія з депантенолом, це захист на літо актуальний, а також в зимній період, коли пече сонце при воді.
Так.
Є термальний, просто без запаху, без нічого, це для всіх і також надчутливої шкіри.
Чудово.
А також є у нас антиоксидант, Має специфічний трошки запах, але, в принципі, на бажаючих немає теж якихось сильно
Угу. Виражених якостей.
вираженої так, до якоїсь шкіри.
Угу.
Так, і найперше, це найпопулярніша гіалуронова кислота, тому що, ну, вона, по-перше, має дуже приємний запах, також вона живить обличчя вітамінами, тому, напевне, вона найпопулярніша, її, бачите, немає.
Вау, оце... Цю пляшечку, будь ласка, на прилавок, я її купляю.
Це останній варіант. Так, а також є ще ментолова, вона дуже бадьора і не підходить до чутливої шкіри, тому що вона, ну, прям має виражений чіткий ментоловий запах і просто освіжає, бадьорить.
<laughs>
Наприклад, якщо людина сонна, не тільки може поживити водичкою, а може, в принципі, ще збадьорити її. Ось такі варіанти.
Чудово! Я дуже дякую вам за таке змістовне роз'яснення і таку гарну презентацію ваших крафтових продуктів.
Прошу.
А це і продукт я зараз куплю для того, щоб підтримувати свою шкіру таким прекрасним засобом.
Прошу.
На цьому, друзі, я прощаюся з вами і запрошую вас в свою наступну мандрівку, яку я ще поки тримаю в секреті. До нових зустрічей! З вами була я, Марія Пустовалова, автор-розробник свого унікального інноваційного продукту. Як я далі продовжую засекречувати його, а просто скажу «жива вода». До зустрічі!